п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року екс-генеральна прокурорка України зробила заяву з приводу відомої справи харківського олігарха Олександра Ярославського, який нібито втік за межі України після смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що вчинив його кортеж. Так ось, перша особа Генеральної прокуратури запропонувала олігарху-втікачу повернутися за кордоном, пообіцявши, цитую, «Повертайтесь в Україну, я вам обіцяю, що все буде по закону, все буде чесно, професійно та швидко. Тут гарантією моє слово прокурора буде». Ця заява широко тиражувалась вітчизняними мас-медіа. Це був щасливий момент в житті багатьох українців, оскільки нарешті на всю країну було заявлено, що все-таки у нас є справи, в яких прокурори поступають за законом. Ну, на жаль, моєму підзахисному Лисюку Олександру Дмитровичу, так як Ярославському, не пощастило. По його справі ніхто з прокурорів не обіцяв, що все буде по закону, і ніхто з них не клявся прокурорською честю. Оскільки ніхто не клявся, то прокурори в цій справі не дуже дружили з процесуальним законодавством, де родзинкою на торті процесуальних порушень була шита білими нитками провокація вчинення злочину відносно Олександра Дмитровича Лисюка. Я чудово розумію, що Вищий антикорупційний суд не сприймає позицію адвокатів, які по аналогічних справах до хрипоти в голосі намагаються вам довести, шановний суд, що відносно їх клієнтів була провокація злочину. ВАКС завжди, коли переконливо, коли дуже переконливо, але завжди аргументує відсутність провокації у діях правоохоронних органів. Але в справі мого підзахисту, з моєї сугубо адвокатської точки зору, є безпрецедентні та такі, що не звучалися ще в стінах, в залах Вищого антикорупційного суду, факти, які свідчать про наявність погано спланованої, погано проведеної та погано запротокольованої провокації щодо мого клієнта. Отже, коротке правове есе по даній справі. п'ятнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого громадянин України Святненко звернувся до Служби безпеки України з заявою, що голова Баришівського районного суду Лисюк Олександр Дмитрович вимагає від нього неправомірну вигоду за вирішення на його користь цивільної справи. В ході судового засідання з'ясовано, що Святненко – це особа, нагороджена подяками Служби безпеки України. Особа, яка проходила конкурсний відбір до Національного антикорупційного бюро України. Особа, яка тричі, тричі, ваша честь, виступала заявником по аналогічних справах. Виявляється, за короткий проміжок часу у Святненка, крім Лисюка, вимагали ще хабар суддя Подільського районного суду міста Києва та відомий на всю Україну один із заступників міністра е, часів Порошенка. Чи можемо ми стверджувати, що така антикорупційна біографія Святненка, його систематичні заяви щодо посадових осіб є прямим доказом його провокативних дій щодо мого підзахисного. Ну, звичайно, ні, ваша честь, особливо враховуючи правову позицію Верховного суду від восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року, яка вам чудово відома. Теоретично не можемо виключити, що Святненко всіма фібрами своєї душі ненавидить корупцію і чисто випадково постійно перетинається з високосидячими корупціонерами, які постійно від нього щось хочуть. <laughs> Ну, врешті-решт, якщо вірити відомій теорії Чезаре Ломброзо, мабуть, існують люди, які відразу народжуються з хабарообіцяючою зовнішністю. Такий варіант можливий, але він зобов'язує незаангажований та справедливий, справедливий суд з більшою увагою поставитись до доказів, які в тій чи іншій мірі можуть свідчити про наявність провокації злочину. Йдемо далі. Святненко звертається до Баришівського суду не з одним, а відразу з двома дуже солідними з фінансової точки зору позовами. З позовами, сума яких майже відповідає бюджету селища Баришівка. Святненку дуже щастить. Практично одночасно він отримав двох солідних клієнтів. Один з Києва, сума позову одинадцять мільйонів гривень, другий з Ніколаєва, сума позову один мільйон триста тисяч гривень. А всі, всі відповідачі чисто випадково, о чудо, проживають саме на території Баришівського району. Захист вважає, що вся ця ситуація була змодельована спеціально. Другий позов – це є підстрахування. Якщо у правоохоронців щось не зростеться з першим позовом, то залишиться другий, на який Лисюк, можливо, все-таки поведеться. Сума позовів також сприяє якійсь зацікавленості судді. Причому позови подаються в той день, коли вони можуть бути розписані виключно тільки на Лисюка. Це, ця версія захисту підтверджується і тим, що після того, як основне завдання правоохоронців було виконано і Лисюка було затримано, то для заявника другий позов став абсолютно нецікавим. Ні позивач, ні відповідач до суду не з'явились, і справа була благополучно закрита. Ну, правда, закривав її вже не Олександр Дмитрович. Ці додаткові факти не є суперпереконливою підставою для того, щоб вважати Святненка, дії Святненка провокативними, але враховуючи логіку та здоровий глузд, якісь певні сумніви у незалежного та справедливого суду повинні з'явитися. А далі ще цікавіше. Для того, щоб справа потрапила до Лисюка, необхідно, щоб відповідач проживав на території Баришівського району. Аксіома. Якщо для одного з позовів такого відповідача знайшли, чарівна жінка-підприємець, яка, ну також чисто випадково, як Святненка, була заявником по двом корупційним справам в межах Баришівки відносно голови районної держадміністрації та заступника начальника поліції, то з другої справи виникла проблема.
Серед місцевих жителів знайти швидко людину, яка б талановито могла зіграти роль відповідача, не вийшло. Довелось терміново мобілізувати нового відповідача, такого собі пана Зуєва, позбавляти його київської прописки та реєструвати в Баришівському районі. В зв'язку з цим згадаємо кумедний допит у судовому засіданні Боднара Володимира Івановича, старости села Лук'янівка, що взяв безпосередню участь у реєстрації пожежного порядку, виписана зі столиці пана Зуєва. Дуже стисле викладення показань Боднара. Давно працюю головою сільської ради. Раніше до мене практично не звертались відносно реєстрації в моєму селі. Але на початку вересня сімнадцятого року до мене на вулиці звернувся абсолютно незнайомий мені чоловік, який сказав: «Чоловіче добрий, в мене проблема з дружиною, пропиши мене, будь ласка, в селі Лук'янівка». Боднар Володимир Іванович, Баришівський паладін милосердя, ні секунди не вагаючись, зареєстрував незнайому людину в своєму особистому будинку. Людину, яку не знав, яку вперше бачив і за яку його ніхто не просив. Ви можете в це повірити, ваша честь. Особливо враховуючи ту обставину, що Боднар, будучи опитаним адвокатом захисту, так би мовити, по гарячим слідам ще в жовтні сімнадцятого року, категорично стверджував, що на початку вересня до нього приїхав його давній приятель Володимир, працівник якогось крутого правоохоронного органу, з юристкою на ім'я Катерина, запахла справа Розенблат, та переконливо просили терміново зареєструвати пана Зуєва в селі Лук'янівка, що він швиденько і зробив. Але в судовому засіданні сільський староста категорично заперечив цей факт. Заперечив навіть факт надання їм, їм письмових показань адвокату, які він особисто підписував. Так, обставини реєстрації свідка Зуєва в селі Лук'янівка суперечливі, неправдоподобні та викликають когнітивний дисонанс у прибічників здорового глузду. І в якійсь мірі вони є смішними. Але ще більшими кумедними, як, до речі, <clears throat> влучно зауважив один із членів судової колегії, є обставини, за яких Зуєв став співвідповідачем у даній справі. Реальний відповідач – особа, яка перебуває в межах Полтавської області. Але потрібно було зробити так, щоб суд був в Баришівці, а не на Полтавщині, оскільки саме в Баришівці проживає Лисюк, який, як вбачається з його показань в судовому засіданні, не прислухався до, до пропозицій одного поважного, але, як виявилось, мстивого офіцера однієї дуже серйозної силової структури. І для того, щоб справа слухалась саме в Баришівці, використовують стару, як світ, схему. Укладається вигаданий, вигаданий договір поруки, де поручителем перед позивачем є ніхто іний, як пан Зуєв, якого після цього реєструють в Баришівському районі. Тепер увага! Сума позову до полтавського відповідача одинадцять, одинадцять мільйонів гривень. І цю суму гарантує цим договором поруки, гарантує Зуєв. Ну, правда, не всю суму.
Не одинадцять мільйонів, а, ну, давайте повіримо його фінансову могутність, гарантує повернути аж одну тисячу гривень. Та лише за складання аналогічного договору адвокати беруть більшу суму. Я не знаю, що думали ті особи, які вкладали цей договір поруки в цю справу. Єдине розумне пояснення – це те, що в бухгалтерії ес бе у чомусь закінчились кошти. Це єдине логічне пояснення. Невже і це не викликає у шановного суду певних сумнівів? Я впевнений, що навіть прокурор не вірить в реальність цього договору поруки. А якщо прокурор вірить в існування цього договору поруки, то, мабуть, він не вірить в обставини реєстрації Зуєва в тому селі, про яке я вже казав. Згадаємо ще раз в інтерпретації свідка Боднара. У Зуєва, мешканця міста Києва, як і підтвердив прокурор судового суду, чисто випадково, перед самою подачею позову до Баришівського районного суду різко погіршуються сімейні відносини. А всім відомо, особливо прокурорам, що коли у тебе проблеми з сім'єю, то треба терміново їхати в село Лук'янівка Баришівського району. Там проживає схожий на закарпатського вольфара чудовий староста, який реєструє всіх осіб з розбитим серцем у своїй особистій хаті. По чуткам, які циркулюють в прокурорському середовищі, це рятує сімейне життя. Невже ви можете повірити в це безглуздя, в цю фантасмагорію, ваша честь? Так, шановні члени судової колегії, ВАКС неодноразово в своїх вироках посилається на справу Європейського суду з прав людини Марей проти Сполученого Королівства, де поряд з іншими моментами він прозоро натякає на необхідність використання під час судочинства не тільки принципів справедливості, розумності, виваженості, а й принципу здорового глузду. Але принцип здорового глузду повинен бути присутнім не тільки в діях захисту, але й діях прокуратури, яка від імені держави вимагає законності та справедливості. Якщо проаналізувати виступ прокурора в дебатах, то обставини, встановлені під час судового засідання, представник Ока Государєва вважає логічними, послідовними та такими, в яких навіть немає натяку на, на провокацію злочину. Невже це відповідає здоровому глузду, на який ви так часто посилаєтесь в своїх вердиктах, ваша честь? Продовжуючи тему провокації, звертаю особливу увагу, що заява щодо неправомірних дій Лисюка була зареєстрована в ес бе у п'ятнадцятого, п'ятнадцятого вересня. В цей же день відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Ще раз уточню дату – п'ятнадцяте вересня. А звернення до суду з позовами мало місце п'ятого вересня. Виходячи з матеріалів кримінального провадження, мого підзахисного до п'ятнадцятого вересня ніхто навіть ні в чому не підозрював.
Він був перед законом чист ака агнець. І якщо, перечитавши широковідому постанову Верховного суду від дванадцятого травня дві тисячі двадцять першого року та включивши логіку, проаналізувати реальність життєвої ситуації, за якою Святненко звернувся до обвинуваченого, квазіпорука, квазіпозов, квазіреєстрація, то можна прийти до імперативного висновку, що наданню неправомірної вигоди передувала ситуація, створена самим заявником. І ця ситуація була створена п'ятого вересня при подачі заяви позову до суду, тобто за десять днів до написання Святненком заяви до ес бе у. І якщо вірити правовим висновкам Верховного суду та рішенням Європейського суду з прав людини, при такій ситуації дії Святненка не можуть бути оцінені як пасивна поведінка. Це класична провокація злочину. Це моделювання вчинення злочину. Правоохоронці штучно створили ситуацію, за якою підштовхнули мого клієнта до вчинення корупційного правопорушення. Десятки правових висновків Верховного суду вчать нас, що провокацією злочину є ситуація, коли можна стверджувати, що без дій правоохоронних органів злочин вчинений би не був. У зв'язку з цим ще раз згадаємо слова заявника Святенка, які він сам же записав на свій же диктофон. двадцять другого вересня, одинадцята сорок п'ять, приміщення Баришівського суду, розмова з Лисюком. Святненко. Ця справа складніша, тому що, по-перше, ми прив'язали свою людину до району. На юридичному сленгу це означає, що Святенко для того, щоб справа розглядалась виключно у Баришівському районі, прив'язав, тобто зміг зареєструвати потрібну особу, в даній ситуації Зуєва, в селі Лук'янівка. В цій же розмові, в цей же день, Лисюк каже, що дуже впадає в око мікроскопічна сума договору поруки. Треба було хоч не тисячу гривень написати, а більше. І Святненко не б'є себе кулаком в груди та не кричить. Та ви що, Дмитрич, не вірите? Там дійсно порука на одну тисячу гривень. Ні, ваша честь. Святненко, визнаючи фіктивність договору поруку, каже, ну то таке. Там хоч копійку напиши, все рівно буде нормально. Та й судова практика на нашому боці, фікцію ніхто не доведе. Ці докази свідчать, що Святненко умисно створив цивільний позов спеціально створеним договором поруки на сміхотворну суму з єдиною метою прив'язати справу до Баришівського району, щоб спровокувати Лисюка на вчинення корупційного злочину. І якби цю справу не прив'язали до Баришівки, то Лисюк би сьогодні не перебував на лаві підсудних. І щоб закрити тему, щоб до мотивів заявника при зверненні до Баришівського суду, давайте ще раз згадаємо запис вже іншої розмови між Лисюком та Святненка. двадцять п'ятого вересня сімнадцятого року, дев'ять тридцять, приміщення Баришівського суду. Суддя Лисюк, ведучи діалог про можливість отримання п'яти відсотків суми позову, запитує Святненка.
А це не буде дуже багато, п'ять відсотків. Виходячи з здорового глузду, Святненко, навіть обвішаний мікрофонами, повинен був зрадіти та попросити зменшення розміру хабаря. Але не з цією метою прийшов Святненко. Головна задача – зробити все, щоб Лисюк, не дай Бог, не передумав взяти мічені кошти. І Святненко, не Лисюк, ваша честь, а Святненко миттєво реагує на зміну ситуації та як досвідчений гравець в покер вдвічі підвищує ставки. Він каже, для даного позову я можу не про п'ять відсотків, а про десять говорити, тим паче, що мене цікавить тут забезпечення. Ми втрьох, керівництво Головного управління Ес Бе У, мій підзахисний та я вважаємо, що саме в цій ситуації Святненко Максим Олегович проявив професіоналізм, ініціативу, наполегливість та відповідальність. Саме ці слова навіки закарбовані в тексті подяки Святенко Максиму Олеговичу від Головного управління Ес Бе У, яку він отримав, не повірите, ваша честь, через два тижні після затримання Лисюка. Читаю, зачитую. Від Головного управління Служби безпеки України подяка Святненка Максиму Олеговичу за плідну співпрацю, вагомий особистий внесок у вирішення покладених на головне управління завдань, виявлене при цьому, я вже казав, професіоналізм, ініціативу, наполегливість та відповідальність. Але в цьому тексті подяки єдине, чого не вистачає, це не слово подяка, а подяка за взяття Лисюка. Але воно і так читається поміж строк, ваша честь. Невже й після цього об'єктивний та незалежний суд може прийти до висновку про відсутність провокативних дій з боку Святненка? Шановні члени судової колегії, прокурор в судовому засіданні попросив засудити Лисюка Олександра Дмитровича до десяти років позбавлення волі. Але він попросив вас не тільки засудити Лисюка, він ще вас попросив забути про те, що ви чули в суді, забути про здоровий глузд та логіку, забути про те, що ми збираємось йти до Європейського Союзу, забути про ті європейські цінності, забути про те, що на території України рішення Європейського суду з прав людини обов'язкові для всіх нас. Європейці, не буду зараз цитувати десятки рішень Європейського суду з прав людини щодо незаконності провокації хабаря, на відміну від нашого прокурора, вважають, що протизаконно провокувати особу на вчинення злочину. Не можна штучно створювати умови для цього. Зі злочинами треба боротись з точки зору європейських, а не придумувати їх, заробляючи показники і незаслужені почесті. З принципом, застосованим прокурором в цій справі, якщо це протизаконно, але сильно хочеться і дуже треба, то можна, нас із захватом зустрінуть в судах Московії та Білорусі, але не в судах європейської країни. Один із ключових міжнародних експертів Європейського суду Анна Адамська в інтерв'ю українським журналістам сказала: Цитую, ваша честь. Суддя не може виносити рішення, базуючих на очікування громадськості або засобів масової інформації, а має виносити рішення на основі доказів відповідно до закону. Якщо ваш вирок, ваша честь, буде базуватись на очікуванні громадськості, то ви, звичайно, засудите Лесюка Олександра Дмитровича. Але якщо ви, на що я дуже сподіваюсь, приймете до уваги докази та закон, то ви визнаєте провокацію, яка доведена поза розумним сумнівом, та виправдаєте обвинуваченого. Да, дійсно, Олександр Дмитрович, виходячи з матеріалів справи, не є святим, не вміє ходити по воді і не зачитується на ніч як молитвою балангорськими принципами поведінки суддів. Але він не заслуговує того, щоб його засудили при ситуації, коли щодо нього була вчинена явна нахабна провокація. У мене все, ваша честь.